Всім привіт! Сьогодні у нас буде підбірка 10 книжок, які можна прочитати 14 лютого. Ті, у кого є половинку, у кого немає, я думаю, в цей день можна просто прочитати гарну книжку про кохання чи побачити, що буде. Можливо, вам щось сподобається і ви справді захочете це прочитати. Перша книжка – це книжка «Срібний снігопад». Я з вами її разом читала у якомусь влогмасі. І ця книжка, вона зимова. У кого ще є зимовий настрій, то вона дуже сильно підходить, бо там десь всередині чи десь наприкінці багато снігу, такого дива, і це дуже-дуже так атмосферно. Книжка про дівчину, яка хоче стати акторкою. І вона знайомиться з одним помічником режисера, який якимось чином її пробиває, потрапляє в трупу, в якій вони їдуть всі на гастролі з якоюсь виставою. Але вона не їде як акторка, вона їде як помічниця костюмера, тому що вона вміє добре шити. І вона в цій книжці тут навіть більше не про кохання, хоча кохання теж є, але в цій книжці дуже багато про те, ким хочеться стати, кого вибрати, ким ти себе відчуваєш. Вона хотіла одне, а зрозуміла, що взагалі вона хоче іншого. І як вона цього всього досягне. Тобто, мені ще дуже подобається, що тут сріблястий зріз, і воно так гарно перекликається, бо в інших книжках, де є сріблястий зріз, я не дуже розумію, навіщо він тут, а тут хоч якось перегукується з назвою. Тому «Срібний снігопад» дуже раджу, справді класна книжка. Наступна книжка, яку я от прям вчора прочитала, це «Коефіцієнт поцілунку». Вона може здаватися дуже такою для одного разу. І так, вона є така маленька, одноразова, але вона дуже чудова. Це книжка про дівчину, у якої є вади. Вона має, зараз я вам скажу більш, щоб це <laughs> прозвучало краще. Головної героїні синдром Аспергера, і вона хоче навчитися взагалі любити, вона хоче навчитися бути в стосунках з хлопцем, якось в цих стосунках бути, і вона наймає хлопця, який надає послуги ескорту і як у них щось там зав'язується, і що взагалі, які проблеми у нього і які проблеми в неї. Дуже цікава книжка, мені вона прям дуже сподобалась, особливо коли я прочитала взагалі подяки. В подяці було написано, що авторка не знала про свій синдром, і що, ну, вона дізналася тільки коли сказали, що в дочки, можливо, є такі. Коротше, дуже цікаво, мені сподобалася ця книжка, і я прям її на п'ятірочку оцінила. Так, наступна книжка, яку я можу радити на 14 лютого прочитати, це «Там, де співають раки». Я читала її 2 роки тому і дивилася фільм, коли він тільки вийшов. Книжка чудова, вона навіть для мене гарніша і більш класніша, ніж фільм, тому що у фільмі дещо пропустили, і тут дуже багато природи. Так, тут є кохання, тут є головна героїня, яка закохується, але тут ще розказується, як вона знаходиться сама по собі, як її ніхто не любить, не цінує, дівчина, яку всі покинули, у неї немає батьків, немає нікого. Вона просто живе в своїй маленькому будиночку на болотах, ходить в магазин, і чим вона заробляє? Тим, що ловить раків, там мідії, креветки, чи щось таке, коротше, і потім її звинувачують у вбивстві. Це дуже цікава книжка, вона справді чудова, починається все з судового взагалі засідання, і ти всю книжку починаєш переживати за головну героїню. Так, наступна книжка «Квартира на двох». Можливо, її вже всі прочитали, але я хочу її все ж включити в цей список. Це книжка про двох людей, які працюють у денну і нічну зміну. Так вийшло, що у головної героїні немає грошей на квартиру, а тут вона побачила об'яву, де людина, яка працює постійно вночі, їй потрібен сусід. І вони будуть спати в одному ліжку, в одній квартирі. Квартира дуже маленька, але вони ніяк не зустрічаються один з одним, що вони залишають один одному записочки і таким чином спілкуються взагалі. А два життя взагалі різних і настільки от цікавих. Мені от ця книжка дуже сподобалась, я її залишила. Вона в мене вже Ну, я її навіть... О, 21-го року, я в 21-му році ще купила. Наступна книжка, яку я сама планую прочитати 14 лютого, от прямо в той день, і зробити, напевно, її книжкою за один день і прочитати, можливо, для відео в Тіктоці. Це «Щоденник кілера». Це книжка про кілера, і, як ми можемо <laughs> побачити по назві, мені взагалі дуже подобається серія КСД в Культрід. Вона прям дуже чудова, мені подобається, я хочу її поставити, чисто зробити одну поличку з Культрід, тому що це дуже гарно. Про що ця книжка? Книжка про кілера, який хоче знайти своє кохання, тому що в нього вже все є, в нього гроші, цікава робота, йому подобається його робота, якісь робить завдання, але він шукає одну єдину. Але кажуть, що книжка не дуже хороша, тому що її читала вже Аліса, і вона сказала, що там не дуже гарне ставлення до жінок. Я от не знаю, хочу перевірити, мені цікаво прочитати не таку банальну книжку про кохання в 14 лютого. Наступна книжка – це «Анатомія». І, до речі, нещодавно тільки вийшла друга частина, я її якраз сьогодні <laughs> заберу з пошти. Це книжка про дівчину, яка повинна, вона наречена вже віконта якогось, але вона їй не кортить взагалі виходити заміж, вона хоче просто стати хірургом. А в той час, це, напевно, 18-19 століття, для того, щоб стати хірургом, треба розрізати трупи. Тож вона знайомиться з хлопцем, який викрадає, точніше викопує, для кого треба ці тіла. І так вони знайомляться, і мені, як мені казали, що там не так багато кохання, як багато дуже про медицину, взагалі, як дівчина займається, як дівчина хоче стати кимось в цьому житті, а не тільки нареченою. Мені дуже імпонує ця історія, тому я її обов'язково хочу якнайшвидше її прочитати. Так, наступна книжка, яку теж я хочу в ближайший час прочитати, бо її вже всі майже прочитали, це «Гіпотеза кохання». І скоро от-от вийде у Віват ще одна книжка цієї письменниці, яку я хочу, от для цього мені треба перевірити гіпотезу кохання, чи потрібно мені купляти наступну цієї авторки. Про що ця книга? Це книга про біологиню, яка взагалі її не цікавить стосунки, її цікавить її робота. Але її подружка постійно нав'язує їй якихось хлопців. Що вона робить? Вона робить підставного хлопця, який, наскільки я зрозуміла, працює поруч з нею, професор, і вони разом вдають, що вони пара.
Не знаю, більше нічого не хочу далі читати в анотації, але мені дуже цікава ця книга, бо її так всі нахвалюють, що просто неможливо її не прочитати. Так, наступне це Панк 57. Цю книжку, <laughs> ця книжка під 18+, тому обережно. Це книжка про дівчину, яка... Да, тобі дуже цікаво, да? Не дуже, скажу, да? А це книжка про дівчину, яка починає листуватися в початковій школі десь з хлопчиком з якогось міста, де в листах, реально в листами, і це було щось по шкільній програмі чи щось таке. І вони починають листуватися багато років, але з головним одним правилом, що вони не будуть шукати один одного в реальному житті. Але дівчина все ж хоче дізнатися, і вона починає його шукати. Всім дуже подобається ця книжка, тому я не знаю, як зробити, але хочу її прочитати якнайшвидше. Наступна книжка – це «Світання для початківців». Вона ще в мене у плівці. Я не люблю знімати плівку, коли я ще не планую читати книжку, але зараз вона у мене просто в планах на цей місяць. «Сватання для початківців». Це книжка про дівчину, яка дізнається від... Ну, вона скоро от-от вийде заміж, і вона дізнається від бабусі свого нареченого чи щось таке. Дізнається те, що зміниться скоро життя, її чекає на краще, на інше все. І так справді скоро і стається. Вона розриває свій шлюб, і що ж там відбувається? Мене дуже заполонив цей зріз, ця обкладинка, вона неймовірно гарна. Ще це мені подарунок. І я хочу його скоріше прочитати, бо така гарна книжка, там є ще друга частина. Після першої я зрозумію, чи хочу я купляти <laughs> другу чи ні. Ось тому ця книжечка теж в моїх наступних. Книжка, яка нещодавно до мене приїхала з передзамовлення, це «Усе, що з нами навіки». Цю книжку взагалі, чому я її замовила? Тому що я багато дуже чула від іноземних блогерів, що вона просто настільки класна, там стільки просто клеять стікерів, що неможливо взяти книжку в руки. І мені стало цікаво, чому вона там така популярна, тому я її одразу купила.
Це книга про дівчину, якої є сестра-близнюк, і вона кличе її до себе в місто, щось там трапилось, але вона, ну, у них не дуже гарні стосунки, і вона ніяк не змінюється. Сестра приїжджає, вона викрадає їй машину і гроші, кидає на її плечі її племінницю, тобто свою дочку, про яку не знала її сестра, і вона їде і залишається вона з таким багажем. Ось те, що ви можете прочитати. 10 книжок, які ви можете прочитати 14 лютого. Якщо ви щось плануєте, пишіть в коментарях. Мені цікаво, чи будете ви щось тематичне читати в цей день, бо я люблю тематичні читання, це завжди якось прикольно. А від нас з Віні ми дякуємо вам всім за увагу, дякую вам, що у вас вже майже 600 підписників, це дуже велике число для мене і для Віні теж. Да? Ми дякуємо вам всім за увагу і всім па-па-па-па!